290 тисяч пробігу, але стану машини гарних 17 легкосплавних дисках. До речі, у нас поміняні колодки передні, фари максимально можливі по ньому. Бампер також у нього не забитий, гума Continental, 24 рік. Мертві зони в зеркалах. Також бачу, є амбієнт підсвітки, салон Алькантара з тканиною, комбінований, мультимедіа Discover Pro. Як всі хотять, тільки приїхали. Ми з зони клімата, електропривод багажника, як ви можете бачити, два ключі. Стан самого багажника, тут фонаричок, органайзер, електрофаркоп також присутній. Далі у нас запасне повноцінне колесо по автомобілю. Жодних абсолютно нарікань чи пошкоджень немає.